В цьому випуску я розгляну релігійне законодавство Радянського Союзу та практику його імплементації. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії до влади прийшли більшовики, котрі проголосили відділення церкви від держави. Це стосувалось Російської православної церкви, котра по суті була державною інституцією. Тому перший етап релігійних переслідувань в Радянському Союзі був направлений саме проти православної церкви, як можливого джерела контрреволюції. Окрім того, матеріалізм був невід'ємною частиною комуністичної ідеології, а релігія розглядалась як така, що заважає побудові світлого комуністичного майбутнього. Державною релігією тепер був атеїзм. В перші роки радянської влади протестантські конфесії не переживали утисків. Більше того, у порівнянні з Російською імперією у них почався період свободи. В часи самодержавства православна церква всіляко ініціювала переслідування протестантів і нарешті прийшла свобода. Їм дозволялось вільно збиратись, відкривати доми молитви, навчальні заклади, випускати свої газети та журнали. Іван Проханов, лідер молоканського руху Росії, відкривав християнські сільськогосподарські комуни і навіть отримав дозвіл від урядових установ на будівництво християнського міста в Сибіру, котре мало отримати назву Євангельськ. Але, коли інформація про це дійшла до Сталіна, то той вчинив скандал на засіданні Політбюро і проект було закрито. Головним борцем з релігією в ес ер ес ер прийнято вважати Леніна, але у своїх спогадах Проханов вважає, що якщо б Ленін не помер, то не було б тих страшних репресій проти християн, котрі відбулись за Сталіна. Хоча, цілком можливо, що саме скандал із його спробою побудувати в Радянському Союзі релігійне місто і мотивував Сталіна почати більш системні репресії проти християн, направивши їх тепер і на протестантів. Бо вони підсилюються саме в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А вже в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було прийнято нове релігійне законодавство. Оскільки основні норми цієї постанови залишались чинними весь період Радянського Союзу, давайте розглянемо їх. Ось яким чином влада збиралась обмежити діяльність церкви. Підпункт А забороняє релігійним організаціям будь-яку діяльність, котра могла би бути направлена на їх фінансове самозабезпечення. Церква має бути бідною, таким чином її вплив буде обмеженим. Підпункт Б забороняє церкві надавати своїм членам матеріальну підтримку. Тільки радянський уряд може бути благодійником. В наступному пункті забороняється проведення будь-яких зібрань, котрі можуть мати соціальну роль. Забороняється проводити дитячі, молодіжні чи жіночі зібрання, забороняється навчати при церкві рукоділлю чи будь-яким трудовим навичкам.
Забороняється проводити заняття по системному вивченню своєї віри. Заборонені навіть дитячі ігрові майданчики. Дітям в церкві має бути максимально нудно. Заборона бібліотек прописана двічі. Для протестантів це означало, що в молитовних будинках можна тримати виключно Біблію і книги із текстами пісень. Християнську художню, апологетичну чи теологічну літературу зберігати заборонялось. А якщо хочеться щось почитати, то є бібліотека імені Леніна. Очевидно, що всі ці заходи були спрямовані на максимальну маргіналізацію ролі церкви в житті членів общини. Туди можна прийти лишень, щоб послухати проповідь, помолитись і заспівати кілька пісень. А всі інші аспекти людського буття не повинні бути пов'язані із церквою, тим більше не можна проводити заходи, котрі можуть зацікавити нецерковних людей. Пункт дев'ятнадцятий був направлений на обмеження церков в місіонерській діяльності, а також на обмеження контактів із іншими общинами. Служителі могли здійснювати свою діяльність лише в рамках своєї церкви. Общини мали перетворитись в замкнуті осередки, котрі не отримують якогось свіжого імпульсу від інших церков. Внутрішньоцерковне життя мало бути максимально одноманітним. Пункт двадцять п'ять прописував, що все майно релігійних організацій переходить у власність держави. Це був зручний інструмент для закриття релігійних установ. Адже все тепер державне, і ви можете проводити свої зібрання чи служби лише по добрій волі уряду. Конфіскація молитовних будинків та храмів починається безпосередньо з двадцять дев'ятого року. До тридцятого року було конфісковано шістдесят відсотків приміщень, а до тридцять восьмого їх кількість збільшилась до дев'яноста п'яти відсотків. В тридцять другому році була озвучена ідея так званої безбожної п'ятирічки. Ставилась ціль повністю ліквідувати релігію до тридцять сьомого року. Хоча офіційно цей термін так і не використали, до тридцять восьмого року практично всі молитовні будинки та храми були закриті, десятки тисяч християн різних конфесій були репресовані, частину розстріляли, а решту вислали в табори. Професор історії церкви Альтер Завадський писав, що лише напад Гітлера на Радянський Союз врятував церкву від повного розгрому. У зв'язку із тим, що Радянський Союз не міг самостійно виграти війну проти країн осі, Німеччини та союзників, Сталін був змушений звертатись за допомогою до Британії та Сполучених Штатів Америки. А ці країни ставили вимоги щодо дотримання радянським режимом прав віруючих. Окрім того, на окупованих Німеччиною територіях окупаційна адміністрація відкривала храми і не протидіяла релігійній діяльності. Для прикладу, на території України під час окупації було відкрито п'ять тисяч чотириста храмів та тридцять шість монастирів. Це використовувалось для пропаганди проти радянської влади, котра і закрила всі ці храми, борючись проти релігії. Враховуючи всі ці фактори, Сталін був змушений зупинити терор проти віруючих. Діяльність релігійних організацій була відновлена, але поставлена під пильний нагляд спецслужб.
Та законодавство залишилось таким, як і було. Тому з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року наступний генеральний секретар Радянського Союзу Хрущов починає нову антирелігійну кампанію. Кажуть, що він обіцяв до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року показати останнього віруючого по телевізору. Знімається ціла серія антирелігійних фільмів. В одному із них намагаються переконати жителів всього Радянського Союзу, що п'ятидесятники приносять в жертву людей.
В амбаре сектанты убивают Олю Рыжкову.
З цього моменту чимало радянських людей живуть саме із таким переконанням. В антирелігійну пропаганду вливаються значні кошти, створюються інститути для боротьби проти релігії, друкується велика кількість антирелігійних матеріалів. В п'ятдесятих роках влада усвідомлює, що перевиховати дорослих віруючих їм не під силу, і направляє зусилля на протидію релігійному вихованню дітей. Ставиться завдання максимально обмежити доступ неповнолітніх до церкви. З шістдесятих значно зростає кількість нереєстрованих, тобто нелегальних церков. Нелегальні общини створюють підпільні типографії, друкують біблії та необхідну літературу, проводять офіційно заборонені заняття із дітьми та інше. Також передають на Захід свідчення про релігійні утиски в С Р С Р. Частина лідерів цього руху співпрацює з радянськими дисидентами та борцями за права людей. Офіційне видання Біблії було можливе лише з дозволу влади. Дозвіл надавався рідко і тиражі були незначні. Недостачу Біблій частково покривали нелегальні типографії та контрабанда. Повернемось до законодавства. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році влада вносить доповнення в закон про культи. Вочевидь, офіційні церкви знайшли метод обходити накладені раніше заборони, придумавши нові назви для церковних заходів. Тому в текст вносяться наступні зміни. Тепер уточнюється, що забороняється проводити вечори відпочинку. Радянський громадянин має право відпочивати лише в клубі чи барі, лиш би не в церкві. Також прописується заборона на організацію художньої самодіяльності. Вистави, музичні виступи, декламація поезії і тому подібне тепер поза законом. Радянська людина може займатися художньою самодіяльністю виключно в Палаці піонерів. Ось характерний документ цієї епохи – постанова про заборону колядування на території Литви. Культ колядок – це ще м'яко сказано. Перший секретар Компартії України Щербицький на засіданні Політбюро назвав виконання колядок в Україні націоналістичним обрядом. Важливий аспект релігійних переслідувань епохи Хрущова полягав в тому, що вони були направлені в першу чергу проти протестантських конфесій. Подібний підхід зберігався до розвалу С Р С Р. Після відсторонення Хрущова від влади гоніння на деякий час послаблюються, але потім знову відновлюються.
Через нестерпні умови для віруючих в сімдесятих роках в Україні та Росії активно діє рух за еміграцію. Вони вимагають у влади наступного: оскільки ви не дозволяєте нам жити згідно своїх переконань в Радянському Союзі, то дайте можливість виїхати. Багатьох лідерів цього руху арештовують. Боротьба проти відвідин церков неповнолітніми продовжується. Впроваджується практика, коли вчителі шкіл стоять біля церков і фіксують, хто із учнів туди ходить, щоб потім проводити виховну роботу. Та навіть у вісімдесятих класна керівник перед Різдвом намагалась залякати наш клас, що біля церков будуть стояти вчителі, і якщо хтось із учнів піде до церкви, то потім у нього будуть проблеми. Москву особливо турбувала релігійна ситуація в Україні. У своєму щоденнику партійний функціонер Анатолій Черняєв описує одне із засідань секретаріату Компартії. Доповідачі шоковані величезною кількістю релігійних організацій в Україні. В цьому вони бачать загрозу для радянського способу життя. Радянський спосіб життя в той період характеризувався повальною пиятикою, що через рік призведе до масштабної, але неуспішної антиалкогольної кампанії. Підведу підсумки. Основною задачею законодавства про культи в С Р С Р було зробити церкву виключно місцем відправлення релігійних потреб і всіляко обмежити діяльність, направлену на всесторонній розвиток її членів чи спеціалізовану роботу із різними соціально-віковими групами. Джерелом антирелігійних ініціатив та переслідувань була Росія. Закони спершу впроваджувались там, а потім поширювались на інші республіки С Р С Р.